Доброго дня. 15 жовтня. І вже потроху збираю яблука, які більш пізні терміну зберігання. Єдине, що от в мене ще там Гренні Сміт і кілька сортів, які взагалі повинні ще лежати, ну, ще може місяць, висіти ще може місяць. А зараз буде огляд по такому сорту, як Росавка. Тут ціле дерево у мене цього сорту. Значить, сорт старої української селекції. І чим цінний він, що він довго зберігається. Тобто він зберігається фактично до червня, до липня місяця, без проблем. Сорт високоімунний, лист тільки може поражатися борошнистою росею, там, паршою, а плоди самі вони майже нічим не поражаються. Немає п'ятнистості, немає парши, гниль теж не так поражає цей сорт. Скажімо так, незважаючи на те, що сорт старий і нашої селекції, сорт високоімунний. Ну, фактично на рівні з Аскольдою. Щас я буду теж знімати про цей сорт, то там розкажу. Значить, і ці яблука я починаю споживати десь із квітня місяця. От тоді от цьому сорту, ну, фактично немає рівних. Такого, <clears throat> скажімо так, гармонійного смаку стають, кислинка така стає приємна, бо якщо споживати ну, взимку, то вони кислуваті. От для мене вони кислуваті. А от у квітень місяць, навіть травень місяць, коли жарко вже становиться, от роботи багато тут, і спускайся в підвал і достаю ці яблука, ну, то навіть який квас я роблю березовий, то я фактично його не трогаю, бо починаю споживати ці яблука. Дуже такого освіжаючого смаку, приємного. Ну, дійсно, сорт урожайний. Кожен рік він оце обліплений плодами. Плоди в районі 250-300 грам. Це рік я нормував, але нормував, обрізка була, як бачимо, треба було більше нормувати. І тоді яблука, ну, фактично іще крупніші. Отакі яблука. Зараз на сонце покажу.
Отакий червоний майже повністю бік на сонці. В тіні ці яблука будуть не такі яскраві, ну от показую. І сахар теж не добиратимуть. Тобто ці яблука, які в тіні, ну вони практично будуть безсмачні, без смаку. Навіть коли влежаться, вони теж будуть не дуже приємного смаку. Тобто яблука не відносяться до десертних і треба, щоб вони були на сонці. Щас кілька зважу. Так, ще зважимо кілька. Ну, такого вони кожен рік розміру, навіть не нормуючи, вони таку приємного розміру. Єдине, що окрас вони 275. Добирають дуже важко, але не осипаються. 266. 238. Яблуко сочне, коли влежується, теж і весною сочне, не ватне. От, що подобається мені. Деякі яблука стають ватними. Так, ну саме крупне. От коли не урожайні роки, то от саме дрібне це отакі яблука становляться. А решта десь за 350 грам. Ну, дивимося. 317. Оце розмір цих яблук зазвичай. Це рік просто урожайний. Я нормував 268. То вони в мене фактично всі під 250 грам. 238. Так, оце ж теж от яблуко вже червиве, і воно висіло і не гниє. Тобто до гнилі, скажімо так, яблуко стійке, не осипається. Дуже замітив мало там, буквально там з усього дерева, там 3-4 на даний момент яблука, що осипалися. Тобто ще можуть повисіти, ну, 2-3 неділі це спокійно. Там сонячна погода, я думаю, повисять. Ну от приблизно отакі яблука, такий потенціал, мені подобається цей сорт. Раніше був він для мене кислуватий, але кожен сорт має свої терміни споживання. Цей термін, от, скажімо так, весною вже, з квітня місяця треба споживати. Сорт Росавка.